Щороку 21 листопада, в День Святого Михаїла, бесідчани святкують День села. Так було і цьогоріч. До святкової зали сільського будинку культури прийшли всі бажаючі, і місцеві жителі, і запрошені приїжджі гості, вітали яких щиро і люб'язно ведучі святкового концерту.
Прийміть наш спів, сердечні побажання, прийміть уклін для щастя і добра.
Прийміть хліб-сіль, шановні гості. Без хліба свята в нас нема, бо хліб – добробуту початок і символ щедрого життя.
Серед шановних гостей керівник апарату Ставищенської районної державної адміністрації Тетяна Шалієвська, керівники підприємств, установ, організацій, сільськогосподарники села. Розділити радість свята разом з дружньою сільською родиною бесідчан завітав народний депутат України Віталій Гудзенко, якого радо зустріли із хлібом і сіллю. Розпочала урочистості вітальним словом голова села Тетяна Попович.
Хочеться побажати щастя. Багато щастя, щоб було. Через те, що якщо щастя, любов, це багато сміху, багато дитячих посмішок. Для людей цього зараз в даний момент не вистачає. То я хочу побажати вам всім крепкого здоров'я, сімейного затишку і просто людського щастя.
Зокрема, Тетяна Іванівна, користуючись нагодою, запросила на сцену учасників футбольної команди «Труд» та привітала їх з нагоди 30-річчя отримання звання чемпіонів Ставищенського району.
У 82-му році започаткували ми хорошу справу, футбольна команда «Труд». Буквально рік пройшов, і ми вже загриміли на район. Значить, я перечислю тих хлопців, які першими відзначалися через футбольну команду «Труд», а зараз уже далі продовження наше «Труд» і «Роксолана». Значить, пройшло дуже багато людей, всіх їх не перечислиш, але саме тих перших, з ким я починав, я хочу сьогодні назвати в зв'язку з тим, що 30 років назад. Дозволите нам трошки часу, так? <clears throat> Значить, наш славетний воротар Коваль Петро Степанович. Я думаю, всі його прекрасно знаєте. Він сьогодні <clears throat> ходить, більше за боки держиться, каже, от таки дає на старість те, що скільки раз він упав, стоячи на воротах. Його підтримка Курко Віктор Анатолійович, так, і Балан Віктор Васильович. Ну, головну скрипку тоді грав Коваль Петро Степанович. Захисники, наші два наймолодші хлопці в команді, це Василь Петрович, Григорій Степанович. Два крайки, які виконували місію, як в київському «Динамі», човниками вперед, назад, вперед, назад, не забуваючи захищати свої краї і не пускаючи, так сказати, суперника до воріт. Наші центральні хлопці, які тримали, значить, Доценко Андрій і Михайло Рудий. Теж кучерявий в свій час такий, що як бере на голову, то не поймеш, де м'яч, а де голова. Да? <clears throat> Півзахист. Паламарчук Володя. Ну, мені доводилось в центрі виступати. І друга сторона Музиченко Володя. Нападаючі наші, значить, хлопці Коваль Іван Степанович ось перед нами. Нев'янучий, який ще сьогодні забиває голи молодшим набагато хлопцям і дає приклад. Тофан Вова з Розумниці він. Ну, окремо хочу сказати, коли вже слово дали, про двох наших хлопців, які вже не з нами. На честь них і других хлопців ми встановили пам'ятний знак, який знаходиться на стадіоні, хто бачив, хто був, хто. І на кожне свято спортивне, яке відбувається в селі, туди ми кладемо квіти і вшановуємо цих хлопців. Граємо, пам'ятаємо.
На святі хвилиною мовчання вшанували пам'ять футболістів, які не дожили до цього дня. Гучними оплесками до вітального слова запросили бесідчани народного депутата України Віталія Гудзенка. Крім вітальних слів, адресованих сільській спільноті, в першу чергу Віталій Іванович подякував громаді за підтримку на виборах.
Селі. Я дуже дякую вам за підтримку. Чесно кажу, мені приємно чути це слово "народний депутат", а не просто депутат Верховної Ради. Це дуже великі різні речі. Я думаю, що ми з вами тільки це наш початок маленької співпраці. Я думаю, що в майбутньому ми будемо і далі співпрацювати. Я буду завжди підтримувати наші маленькі села, наші райони, щоб у вас був постійний голова адміністрації, постійна команда, гарні депутати. Сьогодні вибори Верховної Ради закінчилися, але розпочнуться скоро місцеві вибори. І я вас просто дуже прошу, прислухайтесь до душі, вибирайте своїх нормальних людей, які будуть захищати ваші інтереси в районних і обласних радах. Це дуже важливо. Якщо у нас не буде вертикалі від Верховної Ради до місцевої ради, до голови сільської ради, ніколи ми толку не зробимо в цій країні. Ще раз вас зі святом. Бажаю здоров'я, дякую за підтримку, але найголовніше – миру нашій рідній неньки Україні. Слава Україні!
На це свято Віталій Іванович не міг приїхати з порожніми руками, тому завітав народний обранець з подарунком для всіх школярів – тенісним столом, який встановили у шкільному коридорі. І разом із директором навчального закладу Олександром Стеценком та юними спортсменами школи вони зіграли перші тенісні сети. Про те, що у Бесідці живуть щирі, працелюбиві люди, знають і в районі. Про це у своєму виступі зазначила керівник апарату Ставищенської райдержадміністрації Тетяна Шалієвська.
Дозвольте мені від імені Ставищенської районної державної адміністрації, Ставищенської районної ради, всього депутатського корпусу Ставищенської районної ради привітати вас щиро з вашим прекрасним таким родинним святом Днем села. Я хочу вам побажати в ваших родинах миру і злагоди. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щоб в кожній вашій домівці лунав веселий дитячий сміх, щоб у вас на столах завжди стояв смачний український хліб. Я вам бажаю Щастя, злагоди, досягнення всіх ваших мрій і здійснення всіх ваших планів.
Подяку від відділу культури і туризму Ставищенської райдержадміністрації отримали Катерина Стеценко за багаторічну творчу працю і бережне ставлення до національних традицій та Василь Міщенко за сприяння в роботі самодіяльного клубу «Надвечір'я» та спонсорську допомогу.
Хотілося б, щоб на слідуючий рік тут зал був повний і було, як говориться, більше радості на вас, на ваших лицях і в нас. Ну, дай Бог, звісно, щоб тільки не було цієї війни, щоб в нас минувало це нещастя, це горе, щоб всі були живі і здорові. От. Ну, от себе бажаю крепкого здоров'я. Що я можу в селі, ви знаєте, я все поможу і зроблю. Так що я вас всіх люблю, обнімаю, крепкого здоров'я і всього найлучшого вам.
Також цього дня подяку від райдержадміністрації отримав ще один бесідчанин, учасник АТО Олександр Ковтун за особистий внесок у боротьбу за незалежність і територіальну цілісність України, патріотичне виконання свого громадянського обов'язку. До відзнаки Тетяна Сергіївна додала ще іменний годинник з написом «Захиснику вітчизни», виготовлений за кошти благодійного фонду. На адресу Олександра звучали слова подяки і від директора школи Олександра Стеценка, і голови села Тетяни Попович.
Тільки щира вдячність, шана і глибока шана таким хлопцям, які покинули все і пішли виконувати оцей патріотичний обов'язок, який вони захищають нас, дітей, дорослих, старших, всіх нас і так далі. І я вважаю, що наш зараз громадянський обов'язок, якщо є така, знаєте, хоч невеличка можливість допомагати цим хлопцям, допомагати українській армії.
Бесідчани не втомлюються допомагати військовослужбовцям, які воюють на сході країни. Зокрема, дитячий хореографічний колектив «Зорецвіт» за свої 5 благодійних концертів, проведених на території Ставищенського району, зібрали аж 20 тисяч гривень. Але, беззаперечно, їхнє головне бажання – щоб хлопці поверталися живими.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, димлячі барикади. Він лише пам'ятав слово матері: повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.
Процвітання, розвитку рідній Бесідці бажали голова СВГ «Роксолана» Микола Нечай, який подарував ФАПу скутер, та заслужений тренер України, виходець із села Станіслав Загорія, який вручив голові села принтер.
Приєднуюся до всіх сказаних побажань, які були сказані у нашу адресу. Перш за все, здоров'я всім вам і нам, благополуччя, сімейного затишку і мирного неба.
Дозвольте і мені вас привітати з Днем села, побажати вам міцного здоров'я, а головне мирного неба над землею. І щоб у вас, я бачу, тут дуже серйозна, потужна команда бізнесменів. І я бачу, у них багато желання є вам побудувати нові дороги.
Святкові вітальні слова з побажаннями миру і благополуччя всім жителям села і Україні адресував настоятель Свято-Покровського храму отець Ростислав Медведенко.
Сьогодні у нас велике дуже свято. Сьогодні День села, сьогодні у нас День святого Архистратига Божого Михаїла, це воїн, заступник. І в цей день я також би хотів би вам побажати всім насамперед міцного здоров'я, чистого голубого неба, пахучого хліба на столі, рідної землі під ногами. І щоб ніколи не було в нас ніякої біди, щоб ніколи в нас не було війни, щоб завжди був мир, тишина, благополуччя. Храні вас Господь!
Пам'ятними подарунками відзначили на святі довгожителів села і найменших бесідчан, а також сім'ї, які відсвяткували золоті і срібні ювілеї подружнього життя. Для всіх присутніх і учасників свята звучали українські пісні у виконанні місцевого хору.